Усім привіт! Сьогодні спеціально для групи «Рибалка» я покажу, як самому змонтувати таку оснастку на карася, на підлящика, на ляща, вона гарно підходить, це убійця карася вона називається. Бо багато разів там того року я зійшовся з такою проблемою, приходжу в магазин, а її немає в наявності, бо був якраз сезон. Все розкупили, а хотілося дуже ось таку оснастку. То я вирішив зробити сам. Купив я в магазині, ось, бачите, ось такі пружини, там можна більше, менше купляти, вони мені от підійшли. Я постарався це все скласти докупи, щоб воно нормально все трималося, щоб було не гірше від купленого. Зараз я постараюся вам показати, як я ось це все зроблю. Так, зараз я покажу, що саме для цього потрібно. Гачки, нитка, грузило 15-20 грам, вертлюжок, ну, самі пружини, як я говорив, і ось такі бісеринки трошки збільшеного вигляду. Зараз я покажу, як це все монтувати, як це все робити. Так, і що ж, давайте ми приступимо. Що ми саме перше робимо? Саме перше ми причіпляємо вертлюжок, прив'язуємо, щоб ми могли нашу оснастку причепити до нашого вудилища. Робимо ось таку скрутку, два рази перетягуємо і затягуємо. Все непотрібне ми обрізаємо. Так, прив'язали ми наш вертлюжок, даємо бісеринку. Бісеринку протягуємо два рази. Бо якщо один раз тільки її протягнемо, вона буде нам тікати і буде кормушка гуляти собі вверх-вниз, буде сильно зачіплятися. Так, затягнули ми. Бачите, вона гарно, як її гарно затягнути, гарно тримається. Беремо нашу кормушку. Також протягуємо і заштопорюємо бісеринку. Також два рази, щоб вона нас не з'їжджала.
Трошки тяжко другий раз пропхати, але краще це зробити, бо воно нам буде все з'їжджати, всі кормушки будуть знизу. Тут я лишаю, бачите, щоб було такий проміжуток, бо самі поводки з гачками я даю на кормушку. І так буде краще відчуватися покльовка, все це буде видно. Так, і таким самим макаром ми робимо з другою кормушкою. Даємо одну бісеринку знизу, пропихаємо. Даємо кормушку і заштопорюємо бісеринкою. Так. Є. І давайте поставимо третю, остатню. Я завжди даю три. Можна давати дві кормушки. А я даю три. Так, раз. Другий раз. Продягаємо кормушку і заштопорюємо бісеринку. Раз. І другий раз. Ну і в кінці, бачите, даємо наше грузило. Трошки зробив за короткий цей, тому зав'язую ось так. Не знаю, може комусь не подобається, але я кажу, я все це роблю в домашніх умовах, нічим воно не відрізняється від купленого. Все гарно працює. Бачите, готово.
Ось готова наша оснастка. Тут собі вже подотягуйте, кому як буде добре. Ось тут все готово. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся на нашу групу Рибалка.
It might seem crazy what I'm about to say.
Щасливої вам рибалки. Всього доброго.
Sunshine, she's here. You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know.